З першого квітня ми будемо видавати ці саджанці. Хочемо, щоб в тих толоках, які ми будемо по всьому місту робити, обов'язково була висадка дерев, щоб дерев збільшилося. Мешканці теж, теж можуть долучитися через другий поверх нашого департаменту благоустрою або через оперативну службу п'ятнадцять вісімдесят, замовити дерева під акт, їх отримати, ну і висадити, саме найважливіше.
Ми даємо дерева, власне, для посадки на таких територіях загального користування, не на приватній території, тому що люди звертаються, дайте, будь ласка, нам кущі, я собі додому хочу посадити на своєму подвір'ї. Так? Таке ми не будемо давати, тобто це повинна бути територія загального користування, ну, в основному прибудинкова територія багатоквартирного будинку, так? Або там на території сіл, або приватного сектору, якісь там, там зелені зони, там простори якісь такі загальні. Туди будуть ці дерева і кущі надаватися. Дерево повинно, знову ж таки, поливатися, обов'язково підживлюватися, кропитися, обрізатися потім. Ну і це треба робити все з розумом і зі знанням.